Студія Біослад представляє Космічна одіссея. Серія друга. Юний Вінні-Пух створив машину, яка здатна рухатися по космосу. Він рушив до Марсу у пошуках свого батька і легендарних зелених чоловічків. І він знайшов одного. Ну добре, може, я і Вінні. Але да, можеш мені приєднати пасок безпеки, а то я ледве не вилетів із свого машини. Встановити я не можу, але можу продати. Зараз я встану. О, тітько, я не можу вилізти з цієї машини. А ти не тільки йолоп без пасків безпеки і Вінні, а ще й товстунчик. Хі-хі-хі-хі-хі. Ну я зараз як на тебе наїду. Доведеться рушати без пасків безпеки. Ех, полетіли. Принаймні я не вилетів через те, що я товстунчик. Куди рушати далі? Думаю, слід покинути сонячну систему. Полетіли! Далі буде!